Доброго дня, мої підписники. Перше моє відео. Мене звати Тетяна. В нас сніжить. Сьогодні 7.04. Я теж, як і всі, зараз масово вкриваю свої посіви. Щойно не допомогла плівка, то вкрила. Зараз буду прикопувати агроволокно. Купила таке агроволокно щойно, що витримує до мінус 5, сказали. Тому що дві плівки не тримаю. Тут посіяна капуста агресор, і вона вже в мене посходила. То мені її дуже шкода, якщо вона пропаде, тому що зараз не побачимо нічого. Тут у мене в парниках під двома плівками товстими помідорів 4 сорти посходило. Тут капусточка посходила, дівчатка. А в тепличці у мене посходили, не посходили, а пересадила я сюди, дівчатка. Пересадила я сюди огірочки. Капусточка рання вже посходила. А сюди я пересадила огірочки і вкрила і плівкою, і агроволокном. Ось мої огірочки сидять рядочками і редисочка. Все, дівчатка, будемо ще 2-3 ночі ходити зі свічками. Все, всім теплих деньочків.